Чому писати 100 бажань не спрацює? Я думка, що це якийсь bullshit. Чи працюють візуалізації та афірмації? Отак, всрусь, але я це зроблю. Запиши своїх 100 бажань, і буде тобі щастя. Часто можна зустріти такі завдання від експертів там, чи на всяких марафонах, записувати свої бажання, дай побільше. Я думка, що це якийсь bullshit. Чому? Тому що 90% із тих 100 бажань, які ви запишете, вони будуть не ваші, вони будуть не істинні. Ви візьмете їх десь в когось, будете вже їх придумувати, додумувати, навіщо? Навіщо тратити на це свою енергію і свій час, на те, щоб записати бажання, якими ви не горите? Щоб дійти там до цифри 100 чи 50, комусь складно навіть 20 написати бажань, і це нормально. Коли, наприклад, ви вже не можете кілька взагалі бажань написати, це так. Але звідки витягнута ось ця цифра, там 100 чи 200 бажань? Чому писати 100 бажань не спрацює і вам не допоможе? Тому що 90% з тих бажань будуть не істинними, вони будуть не ваші. І, скоріш за все, вони просто або не збудуться, і ви почнете себе потім за це винити, тому що ви написали це бажання, ви його не здійснили, ви написали цю ціль, ви її не реалізували. І ви почнете себе гнобити, і це зіграє з вами такий злий жарт. Або ж, якщо вони навіть збудуться, навіть ви докладаєте до цього якихось певних зусиль, ви їх втілите, або вони збудуться самі, тому що ви їх написали, magic. Ви не будете щасливі від цих бажань, ви не будете щасливі від здійснення цих бажань, і ви будете здивовані, чому в мене бажання збулися, а я не щасливий. Тому що бажання ці початково були не ваші істинні. І більше того, ви потратили і злили дуже багато енергії на те, щоб їх придумати, записати, і воно висить же ж вам в голові постійно тих 100 бажань, і що їх потрібно виконати. І це забирає неймовірно багато ресурсу. Що ж робити і як робити, як бажати правильно? Напишіть 100 бажань. Оберіть одне, два, три такі, якими ви горите, які вас запалюють. Більше трьох не потрібно. І сконцентруйтеся на цих трьох бажаннях, на виконанні цих бажань. Докладайте зусиль саме до них. Коли ви їх вже виконаєте, поставите всюди галочки, можна придумати та обрати наступні 2 чи 3 і виконувати їх, і так поступово. Але коли ви виберете кілька, 2, 3, одне навіть бажання, ваш мозок сконцентрується на цьому і Йому буде простіше тримати в голові саме ці бажання. Він буде більш бачити можливості, як їх втілити. Він буде підкидати вам більше ідей для реалізації цих бажань. Щоб бажання здійснилося, вашому мозку воно має бути зрозумілим. Воно має бути не надто простим і не надто нереальним. Мозок має зчитувати його як досяжне та посильне, і тоді він зможе на ньому сконцентруватися і бути вашим союзником у втіленні цього бажання. Чи працюють візуалізації та афірмації для втілення бажання? Скажу вам так, і працюють, і не працюють. Чому вони можуть бути корисними? Вони можуть бути корисними для того, щоб переконати наш мозок в тому, що це бажання класне. Коли ми уявляємо бажання, ми його проживаємо, мріємо там про нього, уявляємо, як воно буде реалізовуватися, та що важливо, що ми будемо відчувати, коли це бажання буде реалізовуватися. Наш мозок починає випускати певні гормони, нейромедіатори, які активують ту частину мозку, яка відповідає за реалізацію. Тобто нашому мозку має бути смачно, він має зрозуміти, що ця ціль для нас смачна. І тому він починає включати певні фільтри для того, щоб хапати, бачити всюди можливості та стимулювати вас, ваші дофамінові системи для того, щоб втілювати це бажання. Так і працює, що якщо це бажання істинне, воно дійсно вас запалює, ви втілюєте його легше. Але афірмації і медитації як інструмент не будуть для вас робочими, якщо ви будете медитувати на не ваше бажання, не істинне бажання, якщо воно дійсно щиро вас не запалює, ви просто заставляєте себе це робити. І також вони не будуть працювати, якщо ви після того, як ви помедитували на це бажання, не підете і не будете виконувати дії для реалізації, не складете чіткий план цілей та дій, що ви можете зробити, щоб втілити це бажання, яким ви так горите. Щоб втілити бажання, недостатньо просто його записати. Сприймаємо бажання як наш бізнес-проект. Тобто ми пишемо основне бажання, яке ми хочемо втілити, проживаємо його, відчуваємо, а далі складаємо маленькі підцілі. Ділимо їх, що ми можемо зробити цього місяця, що ми можемо зробити прямо завтра чи цього тижня, і починаємо виконувати маленькі осяжні кроки. Так нашому мозку стає зрозуміліше, як ми можемо дійти від точки А до точки Б. І ця мрія стає більш схожа на якийсь план. І оця фішечка з записуванням маленьких міні-підзавдань, коли ми розставляємо галочки, вона працює, тому що коли ми ставимо галочку, ми показуємо собі, своєму мозку, доказуємо, що ми змогли, ми зробили один крок. І так будується наша віра в себе. Насправді, через отакі маленькі дії, маленькі регулярні, постійні зусилля, хвалити себе, ставити ці галочки, ми переконуємо себе і починаємо вірити в себе, що ми можемо. Якщо ми зробили 10 кроків, значить ми зробимо ще наступних 10. Як зрозуміти взагалі бажання істини чи не істини? Дам кілька таких основних пунктів, на що можна опиратися. Перший – це якщо бажання здійсниться, а про це ніхто не знає. Тобто ваше бажання здійснилось, а про це знаєте тільки ви. Ви не можете нікому ні розказати, ні похвалитись, ні подзвонити, ніхто це не побачить. Вам бажання таке ще досі важливе, чи вже не дуже? Другий пункт, як продетектити неістинне бажання, це коли ви прям отак всрусь, але я це зроблю. І прям у вас такий якась гіпернатиск на те, щоб це реалізувати, і вам хочеться це прям на вчора. І зазвичай це теж дзвіночок, що це не щось істинне, тому що істинне бажання, воно дає вам такі приємні відчуття, воно вас запалює, але воно не заставляє вас відчувати якийсь такий неспокій. Тобто ви, коли уявляєте істинне бажання, ви спокійні. Воно не викликає у вас екстра, екстра емоцій. І ще класним ідентифікатором істинного бажання є страх. Це такий дзвіночок, теж страх для багатьох, що на це варто звернути увагу. Але цей страх має поєднуватися із таким цікавістю і з азартом. Тобто вам може бути одночасно і страшно, але дуже цікаво і так дуже смачно. І якщо цей страх поєднується із цікавістю і смаком, це також класний ідентифікатор того, що це ваше істинне бажання і вам туди потрібно йти, навіть коли страшно. Йти через цей страх, працювати зі страхом попередньо, аналізувати його, але це ваш орієнтир, що це, можливо, якраз те бажання, яке потім відкриє вам дуже багато вашого ресурсу. Якщо ви не можете самі повністю проаналізувати та відчути, чи істинне ваше бажання, чи ні, щоб не тратити потім на його реалізацію зайвий час та розчаровуватися, приходьте до мене на консультацію, ми зробимо це разом. Розберемо ваше бажання, також проаналізуємо, що вам може допомогти для його втілення, що може заважати, пропрацюємо те, що може заважати, і складемо чіткий план дій, як вам до цього дійти. Віднайдемо ваш особистий персональний ресурс, який допоможе втілити вам це бажання найлегшим, найшвидшим та найприкольнішим для вас способом. Бажання мають здійснюватись і цілі мають втілюватися. Давайте будемо йти до цього разом.